Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України. Романе, доброго вечора вам.
Доброго вечора, пані Ірино.
Ось Нью-Йорк Таймс пише про те, що останніми діями Путін демонструє і Україні, і Заходу, і Трампу, що він не відступить і має намір диктувати свої умови для завершення війни. Чи погоджуєтеся ви з цим? І про що, на вашу думку, свідчить ось ця остання атака на країну НАТО, на Польщу?
Ну, з чим я погоджуюся в позиції президента? В тому, що різниця між солдатом, на якому немає розпізнавальних знаків, і безпілотником невелика. Тобто це і є те, що називають гібридна війна, а я називаю просто складовою сучасної війни. І тому можна з певненістю сказати, що після Аляски, зустрічі в Анкориджі і Пекінської зустрічі, і саміту ШОС, відчуваючи, що Путін впирається в економічну проблему і дуже серйозну, він наносить удари, намагаючись шантажем домогтися результатів своїх мрій, планів, які ставилися ще під час атак і наступу на Україну в 2014 році. Моє переконання було і залишається в тому, що плани Путіна не міняються, вони залишаються тими, якими були. Інша справа, що ситуація і опір цій агресії рашистській змінюється. Міняється ситуація в Сполучених Штатах, в Америці, в Україні, але він готовий платити будь-яку ціну і жертвувати будь-яку кількість людей для того, щоб досягнути цієї мети. А важливо, щоб оцю річ розуміли у Вашингтоні і в Європі, і усвідомлювали, що Нью-Йорк Пост, коли пише не Нью-Йорк Таймс, а Нью-Йорк Пост, що цей чоловік сприймає тільки силу і економічний тиск. І з цього виходили і діяли так. Бо треба сказати, що в оцих кроках, які з'явилися масові атаки по Україні, удар по Польщі, він, очевидно, був спланований, він готовився завчасно. Дата була вибрана, зрозуміло чому, одразу після ізраїльської атаки по офісу Хамас в Досі, в Катарі. Для того, щоб зробити собі можливість пояснювати в двох варіантах: або це їх там нет, або їм можна, нам що ні. Бо явно видно, що безпілотники були спрямовані на інфраструктурні об'єкти Польщі. Однак, чого не усвідомлюють в Сполучених Штатах Америки і чимала кількість ще в Європі, те, що Знищення України як держави і українців як етносу не є кінцевою метою Путіна. Ось що незрозуміло. Вони якби не відчувають цієї загрози. І тому іде от така дискусія і певна невизначеність. Бо насправді ця невизначеність по цьому удару по Польщі, вона йде не від Росії. Росія абсолютно чітко розуміє, що це початок активних дій і активної фази операції проти НАТО і європейських країн. І це буде продовжуватися. Це буде продовжуватися до моменту, поки НАТО і Європа не нанесе удару відповіді. Те, що от, я би рекомендував сьогодні більше звертати увагу на пресу британську, особливо Телеграф, там, де цілий ряд фахівців, аналітиків, журналістів пишуть, якщо від удару відповідь не буде, а температуру фюрер буде московський нагнітати, він буде піднімати її. Чи це буде Сувальський коридор, чи це буде Балтика, все рівно він буде температуру, чи це буде просто в Балтійському морі, все рівно він буде нагнітати. Для нього важливо, він розуміє, що він вперся в стіну в Україні, він впирається в стіну в економічну в Росії, тому йому треба будь-яке десь просування, десь війна, десь полум'я, яке буде лякати світ. І на загальний розмір і оцінку, моє переконання в тому, що він валиться зараз, він вів себе Путін у Пекіні як побитий пес, піджавши хвіст. Чомусь усі дивляться на нього і кажуть, що він от крила розправив, він кидає останки своїх сил, як біснувата людина на Україну, розуміє, що через 2 місяці в нього не буде можливості нагнітати таку обстановку. Тим більше він кидає безпілотники по Білорусі, даруйте, з Білорусі через Литву на Польщу, бреше ще більше. Це явно усвідомлення того, що наступає криза в тактиці. От. І у цій ситуації необхідно, крайньо необхідно нанесення удару у відповідь. Я погоджуюся з британцями у цьому відношенні. Причому, якщо тут зробити комплекс дипломатичних, економічних і військових кроків, він буде загнаний дуже швидко в кут. І тоді теза про ще 2 роки війни, вона буде несправедливою і неточною. Однак, якщо оця тяганина, невизначеність, відтермінування відповіді, ну, на моє переконання, відповідь мала бути вже автоматично реалізована. Ну що, НАТО – це серйозна організація, вони не могли не планувати відповідь. Чому вони загальмували? Чесно кажучи, для мене це велике питання.
Пане Романе, а от ось ця от дронова атака російська по території Польщі, чи якось пов'язуєте ви її із тими російсько-білоруськими навчаннями, які вже завтра розпочнуться на території Білорусі? Бо ось Михайло Самусь, експерт, директор мережі геополітичних досліджень, каже, що це безпосередньо пов'язані між собою події.
Безумовно, в нинішній ситуації не можна в жодному разі розривати регіональний рівень, континентальний і глобальний. Це все зв'язано. І якщо подивитися на військову доктрину Рашистської Федерації, яку Герасимов готував, то вона не тільки одночасно діє в трьох площинах, тобто це регіональний, континентальний, глобальний, а сегментарно. Такі, наприклад, як напрямки інформаційно, інформаційно-психологічний, військовий, штабний, тренувальний і так далі. Всі ці складові, вони поєднані. І тому от зараз створюється картина такого шаленого ніби тиску, тому що одночасно іде і інформаційна атака, інформаційно-психологічна, військова, сюди додаються навчання і так далі. Створюється напруга на морі, на Балтиці, в повітря безпілотники заходять, заходять безпілотники на територію Німеччини і так далі. Тобто перформанс поєднується із реальними кроками. Насправді, з точки зору теорії, це жах. Це картина жаху створюється. Але якщо її розібрати структурно і розуміти, що тебе атакують з усіх цих сторін, і ти маєш бути готовим закривати інформаційну складову, інформаційно-психологічну, військову, дипломатичну, тоді цей жах перетворюється просто в куряву, яку нині фюрер пускає в очі. Бо давайте подивимося на реалії. В Україні він зупинився. І рухатися навряд чи він зможе. У нього залишилися тільки розмови. Після літнього проваленої операції буде така ж сама провалення осіння операція. Але ж не встигли ще забутися про провалену літню, вже заговорили про геніальну рашистську осінню операцію. Доля її буде точно такою. Те ж саме чекає і всього іншого. І тут важливо, щоб Україна і партнери розуміли цю багатофакторність і діяли точнісінько, виходячи із цих задач, розпрацьовували контрдії. Скажімо, напад на Польщу безпілотниками, він був абсолютно прогнозований після пробних речей. Точнісінько так, як в умовах навчань може відпрацьовуватися будь-які варіанти, і безпілотники з'являться в балтійських і скандинавських країнах. Більше того, можу сказати, що а чому вітром не може занести десант туди?
Справа в тому, що в нинішніх умовах оперувати відстанню Вітебськ, Гродно, Калінінград, ну це свята наївність. У нинішній ситуації 1000 кілометрів, даруйте, для скаженої собаки, якою є фюрер, це дрібниця при нинішніх можливостях. Тому, очевидно, певні пересування і так далі, оці всі, це все замилювання очей. А Путін налаштований серйозно на війну. На війну, причому, якщо в одному місці він гальманеться, він буде пробиватися в іншому місці.
Ви кажете,
Бо він бачить неготовність системи в усій абсолютно Європі протидіяти йому.
що Путін налаштований на війну, і тут хотілося б зрозуміти, чи можна провести паралель між ось цими навчаннями «Захід-2025» і тими навчаннями у 21-22 роках, які призвели і стали базою для повномасштабного російського вторгнення в Україну на території Білорусі. Тобто, чи не можуть ці навчання бути фактично, якщо так можна сказати, репетицією нападу на Польщу і Балтію?
Пані Ірино, я там був у Білорусі, був і спостерігав навіть за ходом цих навчань, ще їхнім прообразом цих навчань, коли ж вони називалися Захід.
Ви були послом в Республіці Білорусь.
Так, розумієте, в чому тут проблема? Всі ці навчання проходять по двох легендах. Це або загроза із півдня, тобто з України, і з заходу, або ліквідація терористичних угрупувань, які атакують із півдня і з заходу. Тобто, де б вони не знаходилися, чи вони будуть проводитися біля Мінська, чи біля Гродного, чи біля Бреста, чи біля Вітебська, все рівно відпрацьовується удар у двох напрямках. Це захід, а у заходу є три оперативних напрямки. Це на Балтику, це Сувалки і це Польща. Або Україна, а там тільки два напрямки. Або на Рівне, бо там є комунікація транспортна, або в район Чернігова. Ну те, що було застосовано, власне, в 2022 році. Тому прогнозована поведінка зрозуміла. Чи є на даний час у Білорусі і російських, і білоруських сил атакувати Україну з того напрямку? Ні, немає. Але що є? Є можливість проводити диверсії. І ще одне – проводити операції під чужим прапором. Що таке операція під чужим прапором? Та, власне, те, що було зроблено нині безпілотниками. Нерозпізнані об'єкти атакують Польщу. Вони будуть атакувати Литву, вони будуть атакувати аж Швецію. Не випадково виліз оцей чоловік, який почав говорити про якийсь фашизм у Фінляндії. Ну, безумець, розумієте? Там, я розумію, що там фіни качалися від сміху, тільки тут можна качатися від сміху, а треба бігати і думати, що робити, бо це ж сказано не випадково. Згадайте, скільки було сказано про фашизм в Україні, коли вони поповзли.
Це підготовка інформаційного поля. Більше того, я переконаний, що якби бази, які вони готують зараз по кордону з Фінляндією, з виходом туди аж на острів Шпіцберген, якби вони були готові, а вони б давним-давно вже прощупували б кордон і територію Фінляндії, Швеції. Просто що із-за нестачі ресурсу ремонтуються окремі бази ще радянські, закладені підвалини будівництва нинішніх нових для розширення баз, в тому числі і з розміщенням там погребів і систем шахт, пускових шахт для систем балістики, тобто балістичних ракет з ядерним озброєнням. Те ж саме стосується Білорусі. Ремонт шахтно-пускових установок і погребів майже завершується по всій території Білорусі. Це не можна ігнорувати. До речі, про це дуже багато пише міністр закордонних справ Сікорський Польщі. Тому в цьому відношенні я переконаний, що треба очікувати подібних диверсійних операцій на Балтиці, в скандинавських державах, в Балтійських державах. І тут вони ніяк не обійдуть, щоб не напакостить німцям. Розумієте, фюрер – це дрібна, дрібнюща людина, зависна людина. І коли Мерц каже, канцлер, що ця сволота найбільший злочинець після Другої світової війни, він буде йому мстити. Він шукає, чим чіпляти Польщу, даруйте, Німеччину. То не випадково нема такого тижня, щоб навколо чи портів, чи підприємств з виробництва зброї, чи складів, де зберігається зброя, боєприпаси для постачання до України, не висіли російські безпілотники.